Добрий день, малята! Ось ми з вами знову зустрілися на занятті з малювання. Подивіться, як гарно випав сніг чудовий. Ось ялиночки стоять і сніжинки мерехтять. Наче в шубі сніговій, всі дерева лісові, а між ними сніговик на морозі жити звик. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати зимовий пейзаж, але не фарбами, а папером та ватою. Ми зараз з вами трошки відпочинемо, і я вам покажу, як це робити. Іде до нас зима весела, і веселощі несе нам. Стала ми на ковзани, добре ковзають вони. А тоді на лижі стали, добре з гірки покатались.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі, можуть всі літати. Над усе слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться, доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Сон вас вигнав з руїн, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс коса, з вами познайомився, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться, доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі, і можуть всі літати.
Ось таку гарну роботу ми з вами зробили. Дітки, до побачення, до нових зустрічей!